Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Clothing Simulator Store. Прикинь. Е, я там увидів в минулій серії прям сталася біда, прям все. Того, що е, камера поїхала. Прикинь, я дотепер експериментую з камерою. Якщо опять же десь поїде, якщо опять же десь щось то, то сильно не сердися, тому що експериментуємо. Раніше камера у мене була на ноуті, я знімав вебку от прям з ноута, а тепер вийшло так, що мені ту камеру подарили. І я думаю, де би її присобачив. От на то саме місце минулої чомусь не хочеться класти. Якщо щось, напиши, кстати, в коментах, як було ліпше, чи, а, чи тепер було ліпше, от як є тепер. Чи було ліпше так, як той, як було раніше, що коли я записував, от вона прямо тут стояла. Ми з тобою закриємо то все. Але почекай, мені ще треба одну штуку зробити. А, сподіваюся, я то виріжу. Я опять же провіряв запись, чи йде. А запись іде. Давай ми... Ні, стоп, відкрий. А, нажмемо клавішу... Ні, не так. Ми не так то зробимо. Ми замовимо ще одягу. В нас є раз, два, три, нам треба спідниці, рубашки, тебе одна ся залишила. Значить, нам треба плаття. Раз, спідниці два. Пішли замовимо. Пішли, а давай сразу по... Та що ти робиш, стій? Вот сюди. А, пішли сразу замовимо по два. Раз. Додати в кошик. Раз. Додати в кошик. А, раз. Додати в кошик. Раз. Додати в кошик. Прекрасно. Що нам ще не вистачає? Пішли подивимося, чого в нас немає ще. Нам треба ще светера замовити. Так, де є наш светер? А, якщо ти чуєш десь якийсь посторонній звук, опять же, вибачай, в нас дуже жарко. Тут рядом, бляха, устроїли карнавал якийсь. Не карнавал, а от якусь херню. Якщо ти чуєш якусь музику, то я не винуватий. <laughs> То я не винуватий. Окей, давай замовимо, то купимо, розставимо собі отут прям рядом, а завтра заплатимо за то все. Попробуємо розширити з тобою магазин. Сподіваюся, камера не поїде. Я поставив її тепер трохи далі, як була. А, давай от сюди поставимо. Я поставив її трохи далі, але не знаю, як то в кінцевому ітозі получиться. А, записую я другу же серійку підряд. Вот прям э, сразу після неї, поки та серійка рендериться, я ото записую. Так що, якщо щось ти напишеш вдруг полезне в коментарах, то я не винуватий. Я не винуватий того, що я не бачив. Вот прям сразу тепер і завтра виставлю ту серійку. Не знаю, поки що ігрушка цікава, цікаво то записувати. То... І плюс до всього треба повертати минулий графік, який був, щоб записувати відоси кожен день, хоча б по одному. Тому що, е, коли я починав канал, коли я починав свій канал, то от я записував по три відоси в день. Ти можеш собі уявити, три відоси в день я записував. Тепер е, розлінився, що записую один відос на тиждень. Окей, хер би з ним. Давай ми з тобою е, N. Вот, прекрасно. Нам вдалося знайти один продукт, собак. Новий баланс. сімдесят один бакс. Вот то нормально, ото я розумію, відкривай. Заходь.
Вот сразу, вийшла з дому, сразу, от прям видно, йде сюди. А, треба буде ще якусь підставку для камери зробити, того що у мене є дуже велике відчуття, що вона дергається. Якщо тобі цікаво, що то за підставка, то коробка з-під, з-під обуві. Того, що я не знайшов нічого ліпше. От є одна підставка, камера отака на защолці. От вона защолкується так. У мене є підставка для світильника і ще одна є для телефона. Але підходить не дуже добре. Пішли розставимо. Вот сюди. Нам треба, кстати, замовити касу. Я пам'ятаю, ми в минулій серії то говорили, що нам треба замовити касу. І буде треба... А, ні, не хоче, прикинь. І буде треба касира. Все, я тут. Пішли, я тобі продам. Ти видиш, як все скоро. То, що ти забрала, бляха, я сразу продав. Пішли, пішла. Стоп. Вот так сразу. Вот, двісті п'ятдесят дев'ять. Кстати, нам треба заплатити платежі. Раз. Нам треба заплатити платежі два. Прекрасно. Вот тут мені дуже подобається, дуже сильно подобається, що вот... Нихера, красавчик! Красавчик, вот так би, бляха, всі набирали, як ти набираєш. А, нам треба заплатити, нам треба касиршу. Це перша річ, яку нам треба зробити. Пішли наймемо. Пішли, в принципі, і наймемо касиршу, чого би і ні. Найм п'ятнадцятий рівень. Угу. Я щось дуже много хочу. От пасивний. п'ятнадцятий рівень для касира, йо-моє, я до п'ятнадцятого рівня маю щось сам робити. Фу, ублюдство, я не хочу. Можу? Можу. Прекрасно. Можу? Можу. Вот тебе. Вот сюди. Вот супер. <laughs> Давай пішли сюди. Раз. Дальше. Раз, два, три. Вот ти сюди. Прекрасно. Тепер поставити. Значить, нам треба. А, вот ті фіолетові, треба рубашечка. Ой, бляха, скільки у вас тут є. Все, пішла. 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 Вот ти видиш, як то поперло. Та йо-майо, бляха, красавці. Так, оптовик. М-м, значить, тебе дві штуки в кошик, в кошик. Дальше. В кошик, в кошик. Топік. В кошик, в кошик. Прекрасно. Купити. <laughs> Купити. Нам треба, давай замовимо пару е, квіток. Того, що нам то все дозволяє, поставимо їх сюди, вийди. Е, розклади, нам треба джинси. Е, візьми одні джинси. Щоб я їх, бляха, не ніс додому. Вот сюди. А, сюди, вот прекрасно. Так? Ні, не хоче більше. Бляха, по одному залишилося, треба свитера замовити. Пішли, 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 пішли. Все скоро, все, бляха, як має бути, все чим поскорше, того, що, бляха, часто гроші пішли. Забирай. От, бляха, ублюдки, котрі ставлять на вулицю товар. А якщо машина переїде якась, що немає де поставити? От я прям чую, у мене ноут здурів. Якщо ти чуєш вентилятор на ноуті, я не винуватий. Просто у мене ще рендериться один відосик. А, я нічого з тим зробити не можу, записую одночасно програму і рендериться відосик на ютубі. І плюс до всього гра ще. Кстати, доста сильно нагружає комп, я не знаю чому. Ну, звісно, немає просадок ніяких, але все рівно. Топік, візьми ще топік. Хай на вулиці не валяється. Вот сюди. Вот прям сюди постав. Та бляха, постав, кажу. Пішли. Раз, два, три. Вот красота, давай. Раз, два. А, так, добре. Що нам ще треба? Нам ще треба замовити от по дві тих, і буде прям красота. А, вот по дві. Раз, два.
Пішли замовимо, щоб у нас був запас. Значить, там був светр. Раз, а, два. Після того там були штани. Раз, два. вісімсот вісім. Прекрасно. вісімсот вісім. А, роздягалень не вистачає. Пішов. Знаєш, куди собі свою жалобу постав? Роздягалень йому не вистачає. Ото що? Давай я сам. Пішли. Нахіра? Кофта є, прикинь. Безплатна кофта. Диви мені, блядь. Вот так би сразу. Ти видиш, розпоясалися, бляха. Так, а, оптовик. вісімсот вісім. Мені ще не хватає, не хватає чуть-чуть. І буде треба купити. В общем, знаєш, що ми зробимо? Що вони порозмітували, собаки? Альо! Просто подиви на тих ублюдків. Порозкидували мені все, блядь. Нехарі, прикинь. Пішли. Сюди. Значить, що нам треба? Н, щоб почати деньок. Окей, давай почнемо деньок. От, вот, вот, ми з тобою вже виходимо плюс-мінус на рівну дорожку. Відкривай. А, дальше. Збереглися мої замовлення, да, вісімсот вісім баксів. Давай заплатимо продукцію нашу. А, раз, два, заплатимо і замовимо кабінк. Дивися. Зараз, от прямо зараз, ми е, доставимо то все до кінця. Ми заробимо ті гроші, які нам потрібно. Замовимо той одяг, який нам потрібно. Після того ми доставимо рубашку. <laughs> Пішли, я тобі продам. Та бляха, не можеш ти на більше взяти. Візьми нормально, що ти, бляха, як не та. Візьми так, як то повинно бути. Вот! Тобто ти, ти все ж реалістка, да? Замість спідниці ти взяла чоловічі джинси. Прекрасно просто. Бляха, обожаю логіку. Обожаю логіку тої гри. Пішли. Слухай, то може впасти від мене? Ні, не може. Пішли сюди, давай поскорше, мені бабки треба. Альо! Пані, добрий день. Заходьте, заходьте, відкрито для вас спеціально нині, да, прикинь? А чого ви, бляха, не на роботі? Я не можу поняти. Чого ви не на роботі, собака? Не скажеш, тільки не говори, блядь, що тобі треба в примірочну. От, блядь, просто не говори то так, постав. Постав. Вот прекрасно. Раз, два, три. Дальше. Раз, два, три, чотири. От прекрасно, пішли замовимо. А, нам треба... Нет, стій, не туди. Вот сюди. А, замовити, купити. Плюс до всього нам треба меблі. Нам треба вот clothing room. Вот і сразу тебе купити. Вот прекрасно. Так би сразу. Пішли, ти йдеш зі мною? Сюди. Вот супер. Так. Тепер ти йдеш зі мною. Вот поставимо сюди. Раз. Після того, блять, пішли. Пішли там люди, срочно треба, бляха, туди порозставляти все. Вот сюди. Та, блять, постав, алло. Вот. Все, пішов. Бляха, і тобі треба продати, да? Все, та йди.
Штани, срочно треба штани. Я не можу взяти більше продуктів. От, бляха, то печально. Вот ти сюди. І вот так. Ти йдеш зі мною, почекай, нести. F, сразу кабінка. Вот сразу сюда кабінку. Вот сразу дві. Вот красота. Вот прям вот. Вот прям вот. Вот все. Вот супер, видиш? Вот видиш, як красиво. Поява невеличкого магазину. Ви оновили, ви оновили свій магазин до п'ятого рівня. Давай подивимося, що у нас є нового. Так, меблі. Нам не помішало би. Ми можемо купити. Давай займемося тим. Можемо, звісно, купити бренд. Опять же, витрати, опять же, то все. Давай ми з тобою з тим почекаємо. Нам треба купити меблі. Давай подивимося, що робить вот та херня. Шелф. Ну, то щось для речей, да? Додамо в кошик. Треба манікен додати в кошик. І треба жінку манікена додати в кошик, само собою. А, квітка, давай додамо раз, два, три. Певно, що. Вот прекрасно. Купити. Добре, шістдесят п'ять баксів у нас залишилося. Немного витратимося на декор. Я думаю, що все буде нормально і то все буде окей. Ну от камера трясеться, я нічого з тим не можу зробити. То от від того, що я підсунувся тепер і доторкнувся до стола. А вона стоїть на картонній коробці, і того вона, бляха, прям така неустойчива собака, прикинь. Давай сюди. Вот сюди. Вот, вот, вот красота. Раз, два. Та бляха, бери вот збоку, для кого тут стоїть внизу. З вішалки бере, бляха, все лише, щоб нагадити. От видиш, я тут розставляю. І плаття все розставляю, ти, бляха, не можеш збоку взяти з собака. Пішли. Вот юбка. Та бляха, стій. Так, ти раз, два. Окей, пішли. Бляха, що ж так штани йдуть? Не хочеш мені розказати? Вот так от. А тепер ти. Ні, свитери взагалі не йдуть в літі. А чому, цікаво, свитери в літі не йдуть? Не хочеш мені сказати, а? Так, пішли заберемо. А, квітка. Пішли поставимо квітку. Відкрий. А, давай одну квітку поставимо вот сюди. Нет. Вот сразу коло каси. Вот тут красиво виглядає, я согласен. Пішла. Давай я тобі продам. Давай я тобі продам. Вот, пішла. А, дальше. У нас ще одна є квітка. Давай візьмемо манікен, поставимо його прямо сюди. Вот прямо його тут поставимо. Цікаво, ми його можемо якось вдіти? Почекай. Їбать, ми його можемо вдіти, прикинь. Вау! Ото мені подобається. Ото, що ми можемо вдіти манікен. В принципі, то є логічно, що ми його можемо вдіти. Е, дальше. Квітку нам треба поставити, я навіть не знаю. Давай поставимо її акуратненько от тут, так, щоб вона нікому не мішала, і все буде прекрасно. Квітка, ти хто? Пішли тебе візьмемо. Пішли подивимося, що ти собою представляєш. Вот то на одяг, да? О, на ті, на топанки, правильно я думаю? Чи неправильно? Ага, вот. Ой, бля, нет, стоп. А якщо так? Ага, все понял. А, возьми.
Та, блядь, постав от сюди. Добре. Кстати, то крута штука. Ми тут можемо розставити одяг, то, кстати, досить непогана річ. А, так, десь тут був манікен жінка. От пішли, ти зо мною йдеш. А, F. Тебе поставимо от сюди. А, на тебе ми поставимо само собою. Само собою. Що ж ти зробив з цією? Постав нормально. А, на тебе само собою спідницю. От сюди, щоб прям ти в очі кидалася. І, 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 і... Та, напевно, тільки тебе поставимо. Ну, а інше нічого не поставиш. Звісно, ублюдство, но нічого не поробиш. Потерпи, мать, буде ліпше. А, Т. А, Т. Вот. Т. Вот. Так, давай дорозставляємо то все, що ми можемо розставити. Мені кажеться, я тих манекенів ще злякаюся десь. Після того нам буде треба купити ліцензію. А давай подивимося тепер, скільки та ліцензія коштує. Можливо, ми її купимо навіть тепер. Е, бренди. п'ятсот баксів. Давай, звісно, купити. Завтра ті ублюдки будуть пищати, чого я не маю от уже того. Ну от дивися, додавалися три нові речі. А, я би замовив то, того, що то виглядає круто. Мені подобається, як воно виглядає. Давай сразу його і замовимо. І завтра вже в процесі... А, в процесі будемо замовляти щось інше. Якраз три полички у нас там є от для того. Пішли тебе заберемо. А, квітку я забув. Пішли поставимо ще одну квітку. Я навіть уявлення не маю, де би її поставити. Давай поставимо її, певно, що тут. Хай стоїть, а чому ні? А, так, тебе заберемо. Бо то є жіноче, і поставимо тебе от тут посередині. Ага, то есть ми можемо лише так маленько класти. Ну, понятно. Так, тебе... Стоп. Вот. Тебе треба сюди. Вот так. А, а тебе поставимо сюди. Бляха, конечно, все круто, но от поміняти спідницю треба. М-м-м-м-м. Ти йдеш сюди. А тебе поставимо сюди. Все, хай стоїть тут. Добре, а, а на ню закинемо, що би ми закинули на ню? А от ти як будеш з тим виглядати? Ні, я не можу. <laughs> А чого вони можуть то купувати? Не хочеш мені розказати? Альо! Та що ж ти робиш, стій? Вот. Ладно, поставимо як було. Все, давай новий день. Новий день починаємо. Йо-моє, сто шістдесят два бакси. То ще дуже добре, що наш головний герой не їсть, бо він би вмер з голоду. Якби ще їв. Все, заходь. У нас вчора вийшла обновка. Заходь, звісно, все буде круто, бляха, ти просто подиви манікени, які тебе раді видіти. В нас новинка завезли. Боже, мадама, ти навіть собі не уявляєш, що тебе тут чекає. Я купив ще одну кабінку, щоб ти мала де перевдіватися. Вибирай собі любу, чи ліву, чи праву, вони повністю одинакові. Бляха, шкода, що я сюди зайти не можу.
Опа. Друже, тобі бо окуляри, тримай. <laughs> Тримай, щоб ти так, бляха, не дивився близько до того. Що немає? Йо-майо, не встиг я купити ліцензію, вже їм щось, бляха-муха, немає. Я у мене просто все немає слів. У мене вже все просто немає слів. Давай пішли сюди. Пішли сюди, вот раз, два, три. Сразу давай замовляти, щоб ті ублюдки не пищали там. А, вот, додати в кошик. Бляха, мені не хватає грошей. Стій. А, раз, два, три. Раз, два. Окей, пішли, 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 пішли. Поскорше, оптовик двісті п'ятдесят два і треба замовити вот рубашку. чотириста чотири. Все, я чую, ти вже тут, давай, пішли. Вот, і тебе. Красота, пішли замовимо. Оптовик, а, т. Купити. А то що означає? Ага, то до складу сразу можна замовити, то нормально. Слухай, то вже нормально. Вот, не пищи, все тут є на місці, бляха-муха, майте совість, альо, то лише прибуло сьогодні, вот свіжо я при тобі викладаю. Собака! Вот сразу був гум. Стоп, а я можу ще вниз викласти? Почекай. Ні, не можу. Бляха, чому полка тут внизу стоїть, а я розкласти туди не можу? Давай, кажи, що тобі. Все, давай, йди. Стає п'ятсот мільйонів тисяч гривень. Вот штани ще жіночі. Слухай, давай ми зробимо, знаєш як? Зараз я тобі покажу. Вот так сразу. Вот сюди. Вот красота. Добре. Тепер ти йдеш... А, та постав її нормально. А, тебе треба сюди. Вот сразу вже тут стоїть. Окей. Продати. А от манекени якось дуже сильно впливають. Та що таке? Немає одягу? Вот є одяг. Не переживай, от все є одяг. Вот ставимо сюди. Тепер ти. Все, мені вже не хватає рук. Вот я вже стільки одягу позамовляв, мені вже все не хватає рук, прикинь. Можеш собі уявити. Добре, що клієнти готові чекати вічність. Ото прям плюс великий. Вот сюди. Все, мені одягу не хватає, мені вже нічого не хватає. В принципі, мені вже нічого не треба. Так, ти йдеш зі мною, і ти йдеш зі мною. Возьми. Юбку сюди. Вот так. Та почекай, все. Все, вот. Вот так постав. Пішли. Вот, продано. Продано. Іди дальше. Дальше, дальше. Вот красота. Вот, бляха, гроші поперли. Задоволені клієнти. Загалом ви обслужили сто клієнтів. Прикинь, досягнення від Стіма прилетіло. Ви заробили десять тисяч доларів США від продажі. Нормально. Нормально я так заробив. Щоб так в реальній житті я міг заробити, то би було взагалі прекрасно. Для того, напевно, щось треба робити, крім того, як записувати ігри. <laughs> Ладно, я шуткую. Так, ти йдеш зі мною, тебе сюди, сюди.
Дальше, треба юбка, вот юбка, спідниці. А, ти теж йдеш сюди і сюди. Окей, нам буде треба опять же дуже до хрена позамовляти всього. Та що ж вас стільки є, бляха-муха, майте совість, альо. А, ти йдеш сюди. Вот так от. А, тепер, що там є? Там є вот ти з драконом. Ну от воно виглядає круто, мені воно подобається так. Почекайте там. Зараз все буде добре. Так і так. А, от та полка ублюдська, мені вона не подобається. Там є, да, можна багато речей поставити, але треба постійно доповняти. А мені і так не вистачає часу, щоб її доповняти. От пішла. Добре. Тепер. Дивися, що ми робимо. Шановний, ви не заблудилися, а йо-майо, з такою походкою, такий красивий, та хто так видів? Дивися, що ми робимо? Нам треба от то все нахрен продати, того, що в гузицю то от заберемо, то продамо. А, тебе Е. Упакувати, Р продати. Полка ублюдська. Дальше заберемо тебе. Так не буде. І замовимо сразу чотири полка. Вот як тебе поставити. Того, що так не буде. А, тебе заберемо, теж поставимо сюди, певно, що. Вот. І штани ті всі теж заберемо. Полки ублюдські, ті самі перші, самі ліпші. Того, що їх можна так, візьми, упакувати, R продати. Того, що їх можна нормально порозставляти. От з тим проблем взагалі ніяких немає. Топік закинемо сюди. Вот так. А, треба, не треба. Тепер дивися, замовляємо а, чотири ті. Да, чотири нам треба замовити, і ми їх сразу замовляємо. Будемо робити все постепенно. А, все по очереді, значить чотири. Вот, бляха, сто баксів стоїть. І сама ліпша для них. Стенд якийсь іще є, ще з колонку, що от ті як бігають. Раз, два, три, чотири. Прекрасно. Замовити. Добренько. Тепер. А, підемо то розставимо, не будемо з тобою нікуди спішити, можливо, встигнемо ще один деньок, а можливо, не встигнемо. Подивимося, як то займе від нас часу. А, відкривай. Та візьми. А, е, розміщення. Та ви... Та візьми, альо. F. Вот відкрити. А, тепер, дивися, що ми робимо? Ми ставимо акуратно то, попри віконечко, щоб всі бачили. Сподіваюся, ті ублюдки будуть бачити то все. Візьми. F. Відкриємо. І файненько от сюди розставляємо все, як то повинно бути. І то вже буде набагато ліпше. А то, бляха, от такі вішалки самі удобні, от серйозно. От вони мені більше подобаються. Я можу туди майже все розставити. Стоять дешево і сердито. От якби такі вішаки були ще, от, щоб знизу ще можна було на штани розставляти, було б взагалі прекрасно. Тепер беремо тебе, ставимо сюди.
Стоп, а я ж суму не поставив. Взагалі ніяку я, блядь, суму на то не поставив. Ой, дурак. Ой, блядь, дурак, прикинь. Ой, прикинь. Я ж забув затвердити ціну. Фу. Фу, ублюдство, давай затвердимо ціну. А, де то було? Вот тут? Нет. Оптовик. А, я не пам'ятаю, чекай, запас. Чекай, що я там нового замовив? От тебе затвердити. Просто біда. Я продавав, не затвердивши ціну. Просто фу. Ну от все добре, я не продаю нічого собі в мінус. Ціни прекрасні. А, дальше. Тепер ми з тобою не спішимо, ми з тобою замовляємо все, як повинно бути. Йдемо, пройдемося по тій ревізії, по тому всьому, що ми маємо зробити. Значить, нам треба... Бля, я ще одну ту забув, прикинь. Вот тебе сюди поставимо. А міг легко забути. Вот спокійно міг забути. Вот прям прекрасно, я то все розставив. Тепер дивися. Що нам потрібно? Нам потрібно замовити плаття, спідниці і ті бірузові. В общем, в принципі, нам всього по одному треба. А нам хватить грошей, давай замовимо всього по одному. Оптовик. В кошик. В кошик. В кошик. В кошик. В кошик. Тебе в кошик. А, дальше Т. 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 І вот Т. Нам хватило грошей. Прекрасно просто. Просто охеренно. Нам даже встанеться на щось поїсти. От просто супер. Йдемо за тобою. Позабираємо то все. Вот красота. Вот же ж красотень. А, сразу ставимо... Я даже не знаю. Нет, напевно, ми тебе тут проставляємо. Того, що так треба. Ти йдеш зі мною. Тебе теж поставимо. Вот тебе можна поставити вот тут. Да. Да, напевно, що да. Ти йдеш зі мною теж. Тебе поставимо вот так. А, дальше ти. Та що ж такое? Раз, два. Так, ти йдеш зі мною. От чувствую я, з тим буде ублюдство. От так, що воно береться все сразу. Нам треба ще одну тебе замовити. От обов'язково треба ще одну тебе замовити. Штанішка. Штанішка треба поставити от одні сюди, а другий сюди поставимо. Вот красота! Ти просто подивись, скільки у нас уже є товару того всього. Вот же ж. Ну вот. Нет, так бы сразу. Прекрасно. А, спідниці. Спідниці ми вже брали чуть-чуть, поставимо їх вот тут. Ну, а що я зроблю? Складу немає, прийдеться якось перебиватися вот так. Ну, окей. Топік теж сюди, візьми топік. І постав їх зверху. Вот же ж красота. Вот так бы сразу. А, дальше, вот та фіолетова херня, вот вона мені саме більше не подобається. От вона така бірузова, безвкусна, фу прям. І ти йдеш зі мною теж.
Вот. Дальше треба поставити сюди. Супер! Що нам ще треба? Нам ще треба ті от сині херні замовити. Пішли замовимо сині херні. Або може навіть продовжимо в наступній серії. Вже пройшло двадцять п'ять минуток. А, давай замовимо тоді ще тебе. Купити. А, меблі. А, я навіть не знаю, можемо ще подивитися меблі, що то означає. Ну, пуф. Давай замовимо пуф. Мало ли що буде. Давай подивимося. Значить, бренди ми не можемо ніякі купити, аж на восьмому рівні відкривається. Прекрасно. Далі пішли співробітника. На п'ятнадцятому рівні. Йо-майо, що ж я повинен робити, щоб, бляха, той п'ятнадцятий рівень скачати? У нас лише п'ятий. Робоча уніформа, теж на п'ятнадцятому рівні. Окей, менеджер магазину. Ми, в принципі, можемо збільшити площу. Але для чого? Але для чого? Ладно, там займемося ми в наступній серії вже. Напевно, не будемо то робити тепер. Ти йдеш зо мною? Бляха, я не то замовив, йолки-моталки, нахрена я ту синю замовив? Мені ж треба... Ой, фу, все, давай, пішли. Пуфік хоча б поставимо, хай не той. Пуфік поставимо вот тут. Вот тут, щоб їм було легко сидіти. Я можу сісти? Ні, не можу. А, я ж ту мав замовити, вот вона. Додати в кошик, вот двісті два. Завтра не заплачу за електрику, да і хер би з ним. Хай дивляться в темноті, більше куплять. Іди сюди. Ну вот же ж. Супер! Тепер можна і поставити вот тут. А, акуратно. Вот так і не замітиш. Вот супер! Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.